Христос воскрес! Воістину воскрес! Сердечно вітаю зі святом, радісним, урочистим святом Пасхи. Ісус Христос, Син Божий, воскрес із мертвих. Наш Бог не є Богом мертвих, а Богом живих. У нього нема мертвих, у нього всі живі. Свято Пасхи – це свято перемоги життя над смертю. Тому сьогодні я по-особливому вдячний Богові, благословляючи кожного із вас, щоб життя Христове, воно в нас панувало, зростало, щоб життя Христове ми звіщали і благовістили людям. Сьогодні так потрібно життя, так потрібна надія, так потрібна будучність для людей. В гробі Ісуса немає. Він воскрес. Він живий. Ця жива надія дарована для нас, віруючих в Нього. Вона дарована для всіх, хто послідує за Христом. Благословляю вас, вітаю вас, щоб в ці дні свят ви пережили особливий дотик Духа Святого, Його життя, Його натхнення, Його перемоги. Будьте благословені! Христос воскрес! Воістину воскрес!